Вітаю вас, дорогі мої підписники і підписниці. Хочу зараз зробити такий абсолютно коротенький розклад про ядерний шантаж Путіна. Ви знаєте, мені <laughs> сьогодні принесли пігулки для ну, цей калія йодід, да, здається, на випадок ядерного вибуху. Я так здивувалася. От, а мені сказали, там треба, не дай Боже, там щось приймати. От, і вся стрічка, весь YouTube забитий просто цими ядерний шантаж, ядерний шантаж. Вчора я робила відео про мобілізацію. Так, але аналітики чомусь говорять, що це там якась критична точка, там і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, не знаю, у мене внутрішнє відчуття своє. Давайте подивимося, що карти скажуть на це. Я вас або заспокою і себе теж, хоча я не можу сказати, що я нервуюся. Ну, або ви будете тікати кудись далеко-далеко, <laughs> в якісь бункери, як бункерний дід з Раші, да, або будете закуповувати, я не знаю, що там можна закуповувати, калій, йодід, для дітей, говорять, треба давати, хоча, в принципі, там усі можна його пити за схемою. Ну, таке. Якщо вам мої розклади до вподоби, якщо вони резонують, підтримують, допомагають приймати рішення, я буду цьому дуже рада. Ну, я, до речі, часто звертаюся навіть для себе до карт Таро. Так, ну що, давайте дивитися, що там бункерний дід цей і його ядерний шантаж, да, наскільки це взагалі реальна історія. Ну, давайте подивимося до кінця цього року, календарного, так? До кінця цього року взагалі це реально, що Путін натисне ядерну кнопку і віддасть наказ застосувати тактичну ядерну зброю на території України. На території України. Наскільки це реально взагалі? Ймовірно. Ого, як цікаво, слухайте. Так. Друзі, ну давайте так. Ну, по-перше, він, дивіться, перевернутий, да? Вчора в мене в розкладі було, він перевертається, в нього під ним крісло хитається, да? І він цього дуже боїться, його а, обурівають, не знаю, як буде по-українськи, огортають такі, знаєте, енергії диявольські, бо він сам є диявол, так, із преісподні.
Це по-перше, а по-друге, він реально... Чому жіноча енергія йде? Зараз я подивлюся, чому йде жіноча енергія? Він реально думає про цей шанс, про цей вогонь. Думки в нього такі є, і любові в нього немає. Любові в нього немає. Тобто, а в стані такої емоційної істерики, королева чаш – це благополучна емоція любові, це перевернута, це істерична яка щось таке, знаєте, або відсутність любові. Дивіться, тобто він реально зважує, думає холодним розумом застосувати вогонь, тому що королева жезлів може щось таке викинути, да? І любові в нього немає. Якщо він почує, відчує, що немає любові, то, в принципі, може, слухайте, друзі, я сама я ж така, те, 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 те. Ну, на внутрішніх відчуттях у мене таке відчуття, що ні. А, можливо, це в мене таке відчуття, що, ну, мені, знаю, я ж не знаю взагалі, наскільки там, до речі, треба подивитися, тактична ядерна зброя, наскільки вона там, м, радіус враження який. Так, але дивіться, Таро говорять, що якщо він відчує, що він не імператор, і це його лякає, то він на цих на емоціях, ну, ненависті, цілком може віддати такий наказ. Так, цілком, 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 друзі, да. Єдине, що... А яка буде відповідь? Давайте глянемо. Може, да, може, цей придурок все може. Тому запасайтеся калія йодидом, дивіться там зона ураження, скільки там, що таке тактична ядерна зброя. Треба, до речі, глянути, що воно таке з себе представляє. Так, дійсно, знаєте, якісь засоби при, прийняти, да. А що буде робити Захід колективний? Що буде робити Сполучені Штати Америки взагалі? Давайте Сполучені Штати Америки як відреагують у випадку, якщо Путін, так, теоретично, гіпотетично, як вони готові, не будемо говорити, як вони відреагують, бо це, це, ця подія ще не сталася, на щастя, може і не станеться. Як вони готові реально відреагувати у випадку застосування Путіним тактичної ядерної зброї на території України, по території України. Давайте подивимось. Ну, хочеться сказати таке, знаєте.
Без емоцій, да, церемониться не будуть. Люб- Любві у них, любові в них не залишиться. По королю чаш перевернутому, да. Так, значить, по королю чаш перевернутому, ну, любові у них не залишиться. І хоч їм буде важко, надзвичайно важко, але вони лежати не будуть і проманіпулюють на повну катушку. Це я вам читаю так, як я читаю. Що означає це, що вони завдадуть ядерного якогось удару у відповідь. Карта впала, зараз секундочку. Так. Чи може це бути підказкою ці карти? Ну, дивіться. На повну катушку, минує всі домовленості. Ну, не, не зовсім, да. Так. Хто знає, друзі, чесно, давайте ще раз питаємо. Чи означає це, що буде завдано, завданий удар у відповідь, чи все обмежиться лише якимись... Та ні, я так, ну, так логіка мені підказує, що таке буде завдано удар. Ну, як це так? Взагалі логіка мені підказує, що ніякого ядерного удару не буде. Але не знаю, не знаю, не знаю. Не знаю, давайте подивимося. Щось коротенький розклад затягнувся. Так, зараз буду закінчувати. Чи означає це, що все-таки це колективний захід, Сполучені Штати Америки, хто там, Британія казала, що ми церемоніться. Ну, хтось, да, давайте хтось таки завдасть ядерного удару у відповідь. Чи правильно я розумію? Так, завдасть, не завдасть. Угу. Друзі, ну таке, слухайте, знову йдуть вмовляння. Бачите, тут завдасть нема переходу на новий рівень, да? Тобто нема стрибка такого, а не завдасть тут таке мир согласия, да? Тобто не будемо опять провоцировать Путіна, да? Зробимо вигляд, що не готові, друзі. Щось таке я таке не знімала, вам тут аж самі зробиться сумно.
Ну, це, можливо, єдине говорить, що не буде ніякого ядерного удару, що ми від нього захищені. Вони... А, я зрозуміла, друзі. Я зрозуміла, вони просто вдарять по ньому раніше. <laughs> Ну, точно, бачите, паж жезлів. Вони цього не допустять. Все. Тому карти кажуть, заспокойся, заспокойся, пані Оксана. Не мучай карти своїми дурними питаннями, іди спати. Так, друзі, дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, шерте, пишіть коментарі, відгуки. Дуже рада, що ви зі мною. До нових зустрічей, па-па.